Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Найкращий він тому, що дивляться його ви, найкращі аграрії, фермера, всі, хто займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Поки я буду розповідати, ви підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і напишіть, а з якого регіону ви нас дивитесь. Так от, друзі, буде цікаво. На початку весняно-польових робіт, ще вони активно не розпочалися із-за похолодання. Багато запитань задають, а чи сіяти, наприклад, досить важливу культуру, на наш погляд, таку як соя. Через те, що економіка даної культури була не досить високою, і врожайність низька в багатьох фермерів вона була, і ціна так собі. Знаєте, ну, це не соняшник, який там очікують 30 тисяч, по якому можна отримати навіть при 2 тонах хороший результат. То при сої при 2 тонах високий результат отримати досить важко. І для того, щоб бути по сої ефективним, необхідно отримувати хоча б 3 тони. Мультиплікація по сої також хороша. Якщо буде і ціна непогана, і урожайність вище 3 тонн, тоді буде і успіх, і буде все клас. Тому ми сьогодні відповімо на найбільш актуальні запитання, які сьогодні турбують дуже багатьох аграріїв України. Поїхали! Залишайтесь до кінця, буде дуже цікаво і корисно. Соя може сіятися і по нулю, і по стріптілу, і по вертітілу, і по оранці. І я вирощував хороші результати сої по різним видам обробітку ґрунту. Головне правило – якість обробітку ґрунту. Люба технологія – це якісний обробіток. Що ноутіл, що стріптіл, що оранка. Головне – це якість, щоб сою можна було посіяти рівномірно і на одинакову глибину. Ну, сьогодні в державному реєстрі зареєстровано дуже багато хороших сортів сої, багатьох хороших виробників. Чи ви виберете сою компанії Кінгро, університету Гуельфа, чи, можливо, ви виберете Прогрейновську чи ту ж саму Севітовську сою, чи, можливо, ви компанію Садбау. Друзі, у них багато хороших сортів. Є хороші сорти і української селекції. Перш за все, необхідно звернути увагу це на стабільність, тобто на хорошу продуктивність, на вміст протеїну, щоб він був не менше 45%, а краще вище 50%.
і з хорошою олійністю. Ну, відповідно, стійкість до посухи, до комплексу хвороб. Відповідь на це питання можуть дати і виробники сортів сої, і результати демополів. А саме краще зверніться до виробничників, до аграріїв ваших знайомих, можливо, чи, можливо, незнайомих. Хай вам порадять із власного практичного досвіду. Хороше запитання. Сою, особливо коли ви сієте її по іншому попереднику, багато сьогодні будуть сою сіяти навіть і по соняшнику, по іншим культурам, обов'язково інокуляція. Чи рідкий інокулянт, чи сухий інокулянт, друзі, це вже інше питання. Але повинна бути нормальна якість, нормальний титр інокулянта, хорошого виробника. Сьогодні багато є технологій внесення рідких інокулянтів під час сівби, для того, щоб більшість цих бактерій бразидіопіум японікум попало в ґрунт, особливо не в ґрунт, а на насінину, щоб був контакт. Умови: волога, тепло і оброблене насіння, особливо молібденом і кобальтом, друзі. Тоді інокуляція буде краще. Тому сьогодні на ринку інокулянтів хоч греблю гати, я не буду конкретно називати ні виробника, ні інокулянта. Але ви маєте знати, що інокуляція – це важлива тема. Якщо ви сієте другий рік сою по сої, то також я б радив з власного досвіду все-таки інокулянти вносити. Краще ви заощадьте на внесенні якихось добрив, особливо азотних, але класний, якісний інокулянт ви виберіть. На рахунок протруйника. Обов'язково дивіться, здайте сою насіння на експертизу. Нехай перевірять науковці, а чи є на насінні якісь бактеріози чи хвороби, і відповідно застосуйте там чи на основі флудіоксанілу, чи на основі інших якихось діючих речовин протруйники для того, щоб захистити сою від небезпечних хвороб. І обов'язково уточніть у виробників сумісність протруйника, особливо інсектицидного, із інокулянтами. Це дуже важливо. Час сівби. Я бував і в Сполучених Штатах Америки не один раз, і в Аргентині, там, де дуже багато сіють сої. Наприклад, фермер в Аргентині, він не зайде сіяти сої, коли температура на глибині сівби менше плюс 14 градусів. <clears throat> А деякі фермера сіють, коли температура плюс 16 градусів. Плюс. У нас в Україні це сама велика розповсюджена помилка. Закінчили соняшник, закінчили кукурузу, І починаємо сіяти сою. Температура і 10 градусів, і 11, і 12, а потім ще й приморозки. У нас суто субконтинентальний клімат, і він може мінятися постійно, змінюватися, особливо там в північних, східних регіонах. Друзі, не сійте сою в холодний ґрунт. Це провал, це не буде врожаю. Дочекайтеся, поки буде, але головне, щоб і волога була. Через те, що якщо ми дочекаємося температури, можна не дочекати, тобто можна втратити вологу. Тобто необхідно підготувати таким чином ґрунт, щоб була і волога, і відповідна температура. Я б не сіяв сою, коли температура на глибині сівби, а це десь в середньому 3 см, нижче 14 плюс 14 градусів Цельсія. Це наша рекомендація. Все залежить від сорту. І детермінантний, детермінантний, чи, можливо, проміжний, і від ширини міжряддя. Сьогодні в багатьох країнах, ті, які займаються серйозною соєю, і Сполучені Штати, і Канада, рекомендують сіяти з густотою десь від 350 тисяч на гектар уже в схожих насінин до 450, але не гуще. Але дивитися необхідно за періодом вегетації. Однонульова, двох-, трьохнульова, чи скільки в неї хіт-юнітів, чи 2300, чи 2600. І від цього залежить і густота. Саме вам порадник по густоті – це автор сорту. Якщо автора не знайдете, тоді дистриб'ютор. Нехай він вам порадить для конкретної ґрунтово-кліматичної зони ту густоту для того конкретного сорту, який дійсно він знає. Ніхто краще не знає, яку густоту порадити, ніж сам автор даного сорту. Дуже важливе запитання через те, що сою десь в середньому реально, ну, то бажано сіяти на глибину 3 см, друзі. Все залежить на довжину підсім'ядольного коліна. Соя – це дводольна культура, в неї є сім'ядольки. І якщо ми сильно заглибляємо, а коротке підсім'ядольне коліно, то вона розкривається ще не вилізши, ну, з ґрунту, і може коліно мати тріщинки, навіть мінімальні, будуть хвороби і будуть проблеми. Тому все залежить від типу ґрунтів, важкі, середні вони, глинисті, суглинисті, від вологи відповідно і від характеристики сорту. Але десь ми рекомендуємо сіяти сою, не потрібно заглибляти, ну максимально до 4 см глибина, а краще це 3. Ну і дивіться відповідно за вологою. Якщо волога на 4, посійте на 4. Якщо є волога, посійте на 3 см.
Ширина міжряддя для сої. Багато сьогодні сіють сою тими сівалками, які є в господарстві. Зернові, наприклад. Є сівалка там шириною міжряддя 19 см, на 19 і сіють. Я б рекомендував сою, зараз сучасні сорти, вони добре галужаться різних виробників, сіять все-таки з міжряддям від 35-45 см, можливо, в кого є сівалки на 56, на 70, ну, це рідкі випадки сьогодні, по 70 см. Я мало зустрічав фермерів, які сіють на 70. Найкраща рекомендація, друзі, густота, ширина міжряддя, найкраща рекомендація — це 35-45 см. Ну, це питання з попереднього питання. Сівалка, саме головне, має не травмувати насіння. Особливо, коли минулий рік, пам'ятаєте, який був надто сухий, збиралося насіння сої в посушливих умовах. І коли у вас сівалка там із великим оцим відстанню між бункера і до ґрунту, наприклад, є сьогодні пневматичні сівалки однобункерні, я не буду називати виробників, але коли відстань від бункера до місця її, тобто сошника до ґрунту, може бути і 6, і 8 навіть метрів. Найкраще все-таки сівалки — це спеціалізовані сівалочки, які висівають там культури, там, ну, цукрові буряки, чи, наприклад, та ж сама соя. Зараз є модифікації там, шириною міжряддя і 35, і 45 сантиметрів. Але найменша оця відстань, щоб не травмувати насіння. Через те, що особливо, коли ми її обробляємо інокулянтами, може бути тріснути насінинка, да, плівочка, а вона двосім'ядольна. І таке насіння, воно вже приречено. Воно або взагалі не зійде, або зійде форем. Тому ми рекомендуємо все-таки спеціалізовані сівалочки. Друзі, краще ви орендуйте. Візьміть її в найм по аутсорсингу, посійте вашу сою, заплатіть за сівбу, ніж ви посієте сою і не доберете там тонну чи півтори. Ну, це питання, да, залежить від модифікації сівалки. Є сьогодні сівалки з прикотуючим коліщатком, а є такі випадки, що дійсно вологи маловато, ми сіємо сою, потім її прикотуємо, а потім чекаємо сходи місяця, а вони не з'являються. Через те, що ущільнюється ґрунт, а соя, в неї сила росту досить таки слабка. Це сім'ядольна культура, не дводольна культура, не однодольна, там, як, наприклад, та ж сама кукурудза, чи, можливо, якісь зернові культури. Тому Дивіться, друзі, не в кожному випадку коткування є нормально. Все залежить від модифікації сівалки раз і від ґрунтів. Якщо ґрунти важкі, то краще не коткувати. Вона взійде, головне, щоб був нормальний контакт із ґрунтом, щоб вона набирала вологу і проросла. Оце таке питання. Дивіться по ситуації. Це не обов'язково, що ми маємо каткувати. Дочекалися, поки там волога втекла, потім катками її затрамбували і не отримали сходи. Сходи сої після сівби, як і кукурузи, інші культури, мають з'явитися рівномірно однорідними. Посіяли 350 чи 400 тисяч. От 350 і 400 тисяч на сьомий чи на 10-й день мають зійти, а не будуть сходити вони протягом місяця. Ну, сьогодні, ну, якщо ми говоримо за ГМО сою, в Україні є і ринок сортів, зустріти можна продажу ГМО. Ну, відповідно, це гліфосати. Гліфосати вносяться там в залежності від забур'янення, в один раз можуть вноситись двічі. Це вже питання, але я сьогодні буду відповідати за, ну, звичайну сою, де вноситься чи ґрунтова схема, наприклад, чи та ж сама страхова схема. Сьогодні дуже багато зареєстрованих гербіцидів в посівах, ну, на посівах сої. Але, друзі, є сорти, які досить сильно шкодяться від внесення тих чи інших гербіцидів. Це необхідно також знати. І є ґрунтова схема, да? Коли ми вносимо чи той же самий ацетохлор, чи той же самий прометрин, чи ту ж саму, ну, чи інші якісь продукти. Я не буду називати конкретного виробника, ми будемо говорити, що все залежить від забур'яності поля, від попередника, від регіону, від ну, ситуації по кожному полю. То дійсно для сої бур'яни це найбільша проблема. Менша проблема навіть шкідники, той же самий павутинний кліщ, чи, наприклад, хвороби. А бур'яни ми можемо не добрати і до 50 і вище врожайність. Тому ми рекомендуємо все-таки дивитися по полю, по ситуації. І дивитися, чи це бентазон, там, ну, базагран з Хармоні, бакова суміш є досить розповсюджена, уже багато років застосовується схема. Все залежить від ситуації з бур'янами, від їх фази розвитку, і від цього визначається і норма внесення продуктів. Є сьогодні інші ну, діючі речовини на посівах сої. Ми про це розповідаємо в наших майстер-класах. Є для спонсорів інтенсивної технології. У нас класні майстер-класи по технології вирощування сої і особливості по специфіки внесення і ґрунтових, і страхових гербіцидів. Навіть ми говоримо і за якість води, ми говоримо і за кількість того ж самого ну, чи тренду, чи інших там сурфактантів, да? Ну, поверхнеактивних речовин, які також мають значення, друзі. Є досвід роботи з гербіцидами і власний, і практичний, і вивчалися на ситуація по захисту посівів сої, ну, посівах фермерів інших країн. Тому ми можемо абсолютно, це питання індивідуальне. І коли, на якому полі, проти яких бур'янів застосовувати той чи інший гербіцид. Сьогодні їх на ринку на сої зареєстровано досить багато, і можна його підібрати і внести. Оце, в принципі, відповіді на основні питання, ті, які задають нам аграрії. У рамках підготовки до сівби, на наш погляд, важливої культури, як соя. Дякуємо вам за увагу. Ваші вподобайки, підписочка, коментарі, поширення інформації, з якого регіону ви нас дивитеся. І до нової зустрічі. Бажаємо вам хороших, щедрих врожаїв, високих прибутків. З вами команда Art FieldS, Олексій Сіренко. На все добре, слава Україні!